Всім привіт! Ви на каналі Асоціація захисту тварин. Сьогодні я вам розповім, як доглядати джунгарського хом'яка. Перше, що вам потрібно, це клітка. Ми використовуємо контейнер розміром 71 на 45 см і 38 см заввишки. Якщо ви будете використовувати клітку, то у неї має бути глибокий піддон, щоб наповнювач не висипався. Клітку треба розміщувати подалі від апаратури, штор і батарей. Ще потрібно враховувати, що хом'яки бояться сирості, протягів та прямих сонячних променів. Комфортна температура від 18 до 25 градусів. У клітці обов'язково має бути наповнювач. Ми насипаємо тирсу шаром 5 см. Важливо, щоб тирса була не хвойна, оскільки вона може викликати алергію у хом'яка. У контейнері ми прибираємо один раз на 2-3 тижні. Якщо у вас клітка менша, то прибирати потрібно частіше. Але пам'ятайте, що хом'яки бояться різноманітних змін. За будь-якого нового запаху ваш улюбленець може почати нервувати, тому дуже часто прибирати в клітці не рекомендується. Обов'язково потрібно прибирати в будиночку, місці, де хом'ячок складає всі свої запаси. Звідти треба забирати всі продукти, які можуть зіпсуватися. У хом'яка мають бути дві годівниці, одна для сухого корму та друга для прикорму. Найкраще підходять керамічні, але можна використовувати і пластикові, якщо хом'як їх не гризе і не перевертає. Необхідна автоматична поїлка. Доступ до води повинен бути постійним. Хом'яку обов'язково потрібен будиночок, який замінює норку в природі. У нашого хом'яка два будиночки – дерев'яний і керамічний, якщо буде спекотно. Пластмасові будиночки використовувати не бажано. Обов'язково необхідне колесо з суцільною поверхнею. Воно має бути такого розміру, щоб у хом'яка не вигиналась спина. У нашого колеса діаметр 16 см. Найголовніше у догляді – це повноцінне харчування, основою якого є спеціалізований зерновий корм. Його можна купити в зоомагазині. Окрім твердих кормів, ми даємо нашому хом'яку яблука, моркву та огірки. Однак, якщо у вас не чистокровний джунгарик, а гібрид, то йому не можна давати фрукти та солодкі овочі. Можна включати до раціону хом'яка дозволені трави, наприклад, базилік, календулу, кульбабу та інші.
Як білковий прикорм ми кілька разів на тиждень даємо варений білок. Готувати хом'яка потрібно двічі на добу, вранці та ввечері. Оскільки зуби у хом'яків ростуть протягом усього життя, для сточування зубів їм необхідно давати гілки дерев, таких як верба, липа, яблуня та вишня. Хом'яки не потребують купання і самі чистять свою шубку. Проте можна їм влаштовувати пісочні ванни. Для цього ми щодня на 30 хвилин ставимо в контейнер ємність зі спеціальним піском для купання шиншил. Хом'яки дуже територіальні, тому утримувати їх треба по одному. Це і є основні правила утримання джунгарських хом'яків. Щоб не пропускати нові відео, підписуйтесь на наш канал і натискайте на дзвіночок. До зустрічі!